Таламус. Таламус є найбільшою частиною проміжного мозку – diencephalon. Таламус являє собою величезне скупчення сірої речовини. А ми з вами знаємо, що сіра речовина – це є скупчення тіл нейронів в межах центральної нервової системи. Таким чином, якщо таламус – це сіра речовина, а сіра речовина – це є скупчення тіл нейронів, то ми можемо сказати, що таламус являє собою величезне скупчення тіл нейронів. Припустимо, що це правий таламус, а ось це лівий таламус. Ми вже сказали, що таламус являє собою скупчення сірої речовини, але серед цієї сірої речовини є також пластинка у формі літери У білої речовини. Ми її зобразили чорним кольором для того, щоб краще було видно, але це біла речовина у формі літери У. Пластинка білої речовини у формі літери У. Ця пластинка білої речовини у формі літери У називається внутрішня мозкова пластинка. І ось ця внутрішня мозкова пластинка, біла речовина, буде ділити таламус на певні зони, тому що таламус – це сіра речовина, а біла речовина поділяє його на певні зони. На медіальний таламус, передній таламус і на латеральний таламус. Давайте підсумуємо. Таламус є скупчення сірої речовини, але ця сіра речовина за рахунок внутрішньої мозкової пластинки білої речовини у формі літери У, таламус поділений на медіальний таламус, передній таламус і латеральний таламус. Латеральний таламус також ділиться на дві зони: на дорзальну зону, яка зображена помаранчевим кольором, і на вентральну зону, яка зображена блакитним кольором. І в дорзальній, і в вентральній частині латерального таламуса є велика кількість ядер. І ядра, які будуть розташовуватися в дорзальній зоні латерального таламуса, називаються дорзальні ядра таламуса, а відповідно ядра, які розташовуються в вентральній зоні латерального таламуса, називаються вентральні ядра таламуса. Ще раз, є медіальний таламус, передній і латеральний. Латеральний, в свою чергу, ділиться на дорзальний і на вентральний. Повернемося до нашої внутрішньої мозкової пластинки. Ось цієї пластинки, яка являє собою скупченням білої речовини у формі літери У. Ми з вами знаємо, що біла речовина – це є скупчення аксонів. Але звідки починаються ці аксони?
Ця біла речовина починається від ядер таламуса. І ось ця біла пластинка буде з'єднувати між собою, забезпечувати зв'язок між різними ядрами таламуса. Наприклад, вона буде з'єднувати ядра латерального таламуса з ядрами медіального таламуса, ядра медіального таламуса з ядрами переднього таламуса. Перейдемо до ось цієї маленької схемки. Ми також бачимо таламус, який зображений чорним кольором. Ось у формі літери У, внутрішня мозкова пластинка, це скупчення білої речовини. І є ще одне скупчення білої речовини, яке покриває верхівку таламуса. Воно тут зображене помаранчевим кольором і називається смугасте тіло. Це так само біла речовина, яка покриває верхівку таламуса. Перша біла речовина була внутрішня мозкова пластинка. Друга біла речовина, яка покриває верхівку таламуса, називається смугасте тіло. І є ще одна біла речовина, яка буде покривати латеральну сторону таламуса. Вона називається зовнішня мозкова пластинка. Ось вона блакитним кольором зображена. Внутрішня мозкова пластинка ділить таламус на медіальний таламус, передній і латеральний. Смугасте тіло покриває верхівку таламуса, це також біла речовина. І ще одна біла речовина – це зовнішня мозкова пластинка, яка покриває латеральну сторону таламуса. Повернемося знову до нашої внутрішньої мозкової пластинки. Ми знаємо вже її дві функції. По-перше, вона ділить таламус на медіальний, передній і на латеральний. По-друге, вона забезпечує зв'язок між різними ядрами таламуса. І по-третє, ми сказали, що це біла речовина в основному, але серед цієї білої речовини є також невеликі скупчення сірої речовини. Вони тут зображені помаранчевим кольором. І в правому таламусі, і в лівому таламусі відповідно. І ці невеликі скупчення сірої речовини називаються інтраламінарні ядра таламуса. Інтра означає всередині, ляміна – це пластинка. Таким чином, це ядра, які розташовуються всередині внутрішньої мозкової пластинки. Інтраламінарні ядра таламуса. Є також ще невелике скупчення сірої речовини, за рахунок якого обидва таламуса з'єднуються між собою, їх медіальні поверхні. Це скупчення сірої речовини називається міжталамічне злипання – адгезіо інтерталяміка. Це є також сірою речовиною, а це означає, що там є певні ядра.
Ось ми бачимо латеральну сторону таламуса, це її задня поверхня, а це нижня. Таким чином, задня нижня поверхня латеральної сторони, тут буде розташовуватися дуже важливе скупчення сірої речовини, яке називається латеральне колінчасте тіло. Ось в лівому таламусі. Латеральне колінчасте тіло буде з'єднуватися з зоровою сенсорною системою. Ми намалювали тут око. А ось тут розташовується медіальне колінчасте тіло. Медіальне колінчасте тіло буде з'єднуватися зі слуховою сенсорною системою. Таким чином, латеральні колінчасті тіла відповідають за зір, а медіальні колінчасті тіла відповідають за слух. Є ще одні дуже спеціальні ядра таламуса, які хоч і розташовуються поза межами таламуса, відносяться до таламічних ядер. Ми пам'ятаємо, що верхівка таламуса покрита білою речовиною, яка називається смугасте тіло. Латеральна сторона таламуса покрита зовнішньою мозковою пластинкою. Це ще одне скупчення білої речовини. Таким чином, ось латеральна сторона таламуса, яка покрита зовнішньою мозковою пластинкою, моя права рука. І ще ззовні розташовується скупчення сірої речовини, яке відноситься до ядер таламуса, хоч і розташоване ззовні таламуса. Це скупчення сірої речовини називається ретикулярне ядро. З правої сторони, відповідно, з лівої сторони. І яка ж основна функція таламуса? Таламус відноситься до вищих підкіркових центрів всіх видів чутливості. Таким чином, вся чутлива інформація, яка надходить з нижніх відділів центральної нервової системи і рухається до кори головного мозку, буде проходити через таламус. Вся чутлива інформація, крім нюхової. Таламус тут виступає у ролі регулювальника. Коли на дорозі не працюють світлофори, регулювальник стоїть і направляє потік машин в правильному напрямку. Таку саму функцію виконує і таламус. Коли до нього поступає вся чутлива інформація, він її направляє в різні відділи кори головного мозку. Дякую вам за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, то обов'язково напишіть про це в коментарі. Поставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Та до нових зустрічей!